Знайшов вудку, все-таки нелегка справа чомусь в останній час. І не знаю, крутити, не крутити. Автомати, барабани за перлини. Дуже свербить, але в той же час дуже мало перлин. І не знаю, відіб'є або не відіб'є ця справа. В нуль виходити в подіях не вдається, то якось це абсолютно марна справа. Є додаткова подія, яка відкривається через квиток. Але особисто я там багато ніколи не дістаю. Не хочуть, звичайно, йти. Гравець навіть без сонару ловить такі рекордні, хоча не дванадцять зірок, чомусь тільки одну приманку ловить. Незрозуміло чого. В чому полягає схема, незрозуміло. Ішов по шляху зажем не крутити нічого, але не вистачає однієї нової Правильно було її накрутити б. Так зараз і зроблю. Вова, мої тобі вітання. Гадав, який клан. Скоріше за все, це наш клан. Також клану передаю привіт. Постійно деякі клани путаю. Наші, не наші. Дуже подібні назви в деяких кланах. Вибачай, серію перебиваю. Хоча тут нової немає, не знаю, чому ти взагалі граєш. Можливо, в тебе локація тільки відкрилась. І тобі пощастило мати подію на відкриття локації. Дивлюсь топи, якось зовсім не ловлять великі. Казав, не буду крутити, але не вистачає всього-навсього пару штук. Тому, гадаю, тут потрібно покрутити. Десять приманок нам цей роздають, навіть не п'ять. В події дивлюсь також. Трохи-трохи так насипають приманок. Можливо, трохи покрутити ще.
Мені казали, невигідно крутити по сорок. Я крутив трохи більше. Мені здалося, і більше не дуже вигідно крутити. Якось незрозуміло, як крутити, не крутити. П'ятий. П'ятий — це досить такий нормальний рівень. Ще покрутити. вісімдесят. Пощастило трохи більше. Є наступний рівень. Є наступний рівень. Шостий рівень — це досить таки вже пристойний рівень. У мене є сто шістдесят надзвичайно, але п'ятнадцять хвилин. Гадаю, зараз витрачати це дуже-дуже велика помилка буде. Потрібно мати якийсь рівень, хоча б сьомий рівень вже. Довго щось суперники шукають. Сьогодні будуть триста п'ятдесят плюс не будуть. Поспіль всього два рази потрібно. Не дуже великі показники. Не пам'ятаю, коли дві поспіль битви великі суперники вставляють, або тільки коли три поспіль, там великі завжди. Тут щось не дуже такі великі показники, на перший погляд. Як зараз видасть себе нова в інших. У мене вудка не дуже так. Вже навіть одинадцять зірок.
У мене в виклику гравця шістнадцять ка плюс. Я гадав, то маленька. А то вже монстри. І тут монстри. Ну це так так. Гадав узяти перше. Але не тут то було. Загадково дали навіть. Навіть наступна є. Наступні дві є. Не знаю, скільки витрачається ресурсів. Вудка так не дуже. Але й качатися не дуже хочу. Не знаю навіть, що робити. Забрати перші нагороди. Перші і останні, мабуть. двісті рідкісної дають. Знову на цю. У нас на неї подія закінчилася вже. Ні, ще не закінчилася. Ще триває.
Як ви таких монстрів ловите? Так само, як і тут монстри. Добити вже, мабуть, сьомий рівень. Це в мене яка перша або друга забралась? Якась поламана шкала в них виходить. Повинен сказати, не дуже швидко забираються нагороди. І кожного разу шкала збільшується. Гадаю, спалити вудку на цю справу. Все-таки, як не крути, а ця локація недавно в нас була. І знову її вставили. Роджер. Це той Роджер, який сильний? Або це Тільки подібний нікнейм. Елітна нам потрібно, не потрібно. Прийдеться витягати. Якийсь рекорд перебився. Невідомо який. Елітні якось сьогодні швидко залітають. Третя наживка, другий. Ну, бачу відразу монстр. Монстр якийсь. Якийсь монстр. Цікавий. Не без цього. Що на цей раз? Знову дрібницю дали. Навіть так. Це шостий рівень. На сьомий можна дістатися буде. А на восьмий мало ймовірно, гадаю. На восьмий потрібно вже двісті приманок. А їх тільки тягати. Хто у нас там вже? Сергій. Ще раз спробувати везіння. сімдесят два сила. Все-таки вони серія, коли дві підряд, також вставляють триста п'ятдесят ка плюс.
А, це стара приманка. Мені здалося. Хто з вас монстр? Гадаю, верхній монстр. Або другий. Хто з вас монстр? сімдесят два ка був. Перший або другий. Або обидва. Зараз вони дадуть сто двадцять ка плюс. Видадуть. Незвичайно, суперзаряд. А ну. Оце так, да. Суттєвий рекорд. Суттєвий. тринадцять зірок навіть. Суттєво, суттєво. <laughs> І я сто перший. сто другий. Що вони тут в битвах роблять? Що вони тут в битвах роблять? чотириста тисяч К плюс. чотириста К плюс. Бамбалейла. Бамбалейла. Другий майже чотириста. З цікавими модельками, медальками. Сом монстр єбро. Да. А я мав на увазі цього. чотириста ка плюс. <laughs> І перші медальки на такому рівні. Хлопчаки, що ви робите в моїх викликах? Не викликах, а в битвах. Нема слів. З козирів заходять відразу. З нової.
Вава також досить сильний гравець. Та й четвертий також, наскільки пам'ятаю, колись зустрічав. Вава, Дава, Гава. Дайте хоча б один раз перше. Хоча б один раз. Ці перше, мабуть, дадуть, а от другу підряд битву будуть там постійно триста, чотириста, п'ятсот, шістсот мільйонів сила. От попадаються рівні суперники, і з рівними якось можна. Навіть наступну дістав. Навіть дві наступні дістав. Ну, результати, повинен сказати, такі собі. На шостий рівень приманки. Досить таки непогані результати. А що в нас шестигодинна подія? Цікаво, вони так вставляють в шестигодинну подію постійно потомак. І добре, і недобре. Це якраз гравцям кажу, на це і потрібно клікер встановлювати. На вилов приманок. Одна справа самому так клацати, а інша клікер поставили, і він сам собі тягає. Вистачить, не вистачить, вистачить. А от більше потрібно тягати, не потрібно.
А минулий раз не пам'ятаю, восьмий вимагали рівень? Не вимагали? Здається, не вимагали. А зараз вже вимагають восьмий рівень. чотирнадцять зірок. Здається, так різниця невелика у рекордах, але ж то буде нереально зробити. Це, мабуть, моя ліцензія сім відсотків, скільки додає. Скоріше за все. сім відсотків у мене це друга або третя всього-навсього ліцензія така. Скільки в мене вудка там? вісімдесят відсотків. п'ятнадцять відсотків. А? Вкинь перлини в вудку, вкинь перлини крутити і в мінус йдеш. Абсолютно. І вже дотягти до наступної нагороди буде сьомий рівень, хоча потрібно восьмий. Дуже багато додають. Добре, не буду затягувати саме цю частину.